І так, друзі, привіт! Звернувся підписник даного каналу з проханням відремонтувати таку германську бензопилу Solo by Alco 643. Звернувся він з іншої області, дуже було цікаво послухати його. Дану бензопилку пробували там відремонтувати, і щось у них не вийшло. Ну що ж, будемо розбирати, пробувати, дивитися, в чому проблема даної бензопили. І так, зняв я маховика, зняв я щеплення. І тут бачу багато вологості, да? Казали, сальники замінили, але щось тут не то. Якийсь між колінвалом і сальником такий зазорчик є непоганий. Значить, будемо провіряти сальники. Через імпульсну трубку спочатку провіримо, а потім уже будемо розбирати, можливо. Просто все мокре. Ну тут могло бути мокре, тому що вони залили, але герметиком обробили, взагалі там резинка повинна бути, но я впевнений в тому, що якщо наложити правильно герметик, то резинка там, ну, не потрібна. Все одно при першому ремонті її потрібно знімати. Розбираю. І так, зняв я ручку, а потім після ручки вже знімається сам даний фільтр карбюратора вместе з карбюратором. Тут я побачив дуже цікаву річ. Прокладка під карбюратором мокра, вона просто тіче. Капець як тіче, бачите, як блистить? Да? Не знаю, чи якість хороша, чи видно, чи не видно. Ну, вона по всьому колу просто тіче. Клас. Ну, будемо дивитися далі до мотора, а потім вернемося і до карбюратора. Все поступово. І так, що я зробив? Значить, я зняв нашого патрубка вже, лишив тільки цю імпульсну трубку, поки що тут. Підпер маховиком ручку, виставив рівненько. Поршня я опустив максимально донизу. Да, бачимо гільза. Поршень у нас. О. Я його опустив, щоб наше колечко там піджало по циліндру по колу. Да?
З іншої сторони ми бачимо, що він донизу не опущений повністю, тому що він не доходиться його кінечна точка, да? Але тут ми закриємо рукою. Тільки тут. Не треба на свічці закривати, на глушнику не треба закривати, просто тільки тут, де патрубок. А сюди я легенько подую компресором. І побачимо по цій воді, що тут буде. Сюди я капнув трішечки води. Зовсім трішечки. На сальничок. Так, а ну поставлю так телефон, щоб було видно. Це я зараз провірю сам сальник. А ну. Потрібно так, щоб виставити, щоб бачити імпульсну трубку. О. Так, зараз я провірю наш сальник. Беру я компресора самого. Хвилиночку, неправильно ставлю. І так, взяв я його, запихнув. Так. І закриваю там, де патрубок. Бачили, яким способом я перевірив сальники. Уже я скрутив все назад. Фактично, но не ставлю карбюратора. Мені ж потрібно провірити тепер кольца, чи є герметичність у верхній подушці, ну, іменно коли в нас запалюється бензин, іде спишка, компресія. От цей момент мені потрібно перевірити. І це дуже важливо. Карбюратора ми не прикручуємо, ми ж не повинні знати, там, ну, чи діло в карбюраторі, там, чи діло в моторі. Ми вже конкретно повинні зафіксувати іменно те, що у нас двигун ісправний і все, проблем із них немає. Сальники я перевірив з одної і з другої сторони. Поїхали далі. Сюди потрібно капнути бензина, поставити свічку, не вдіваючи карбюратора, і завести. Якщо піде гарно на розрив, значить у нас герметичність мотора, все добре. Сальники ми перевірили, верхня подушка у нас хорошо і кольца у нас тримають добре.
Так, підняв я нашого поршня до верхньої точки, щоб він зверху був. І заливаю сюди трошки бензину. Ну, не все в нас попало, звісно. Але цього буде достатньо. Провірити наші кольця. Так, завожу. О, пішов на розрив. Бачиш, все прекрасно. Все. Кольця наші тримають. Тепер розбираю даний карбюратор, дивлюся, чому під ним стоїть вода, бензин. Чому він мокрий. Не встиг я ще розібрати, а вже виявив таку смішну річ. Заслонка на подачу бензину поршневу, да? Дивимося, як вона стоїть. Бачимо, да, звідки бензин виходить, там дирочки спеціальні. А її поставили просто неправильно. Догори ногами. Як таке реально? Ну, умудрились. Взяв я з китайського карбюратора до китайської бензопили з подкачкою заслоночку. І зараз попробую її встановити сюди і виставити по дальньому, по опиту. Там є всередині такі дирочки маленькі. І щоб наш той зазорчик ставав по центру дальньої дирочки. Ну. Виставлю і буду дивитися тоді за. Ще, друзі, такий момент. Якщо вже така ситуація, що ви туди полізли, ну старайтеся не лізти. Оцей пробойчик, він спеціально зроблений для того, це великий секрет, ну, для кожного карбюраторщика, який займається карбюраторами. Цей пробойчик ставиться доверху. Спеціально для того, щоб коли ви закручували цього болта, у вас там всерединці він підпирав саму тягу заслонки, саму тягу. Він впирається і не дає провернутися самій заслонці, прокрутитися. Не придумуйте нічого, то що вже придумано заводом. Такий момент. Хто не знає цього. От я виставив, піджав, і воно в мене стало рівно по центру. І у вас ніколи не буде з цим проблем. Це на кожному ставиться такий пробойчик. Спеціально. Видуманий заводом.
О, бачите, дальня дирочка у мене по центру. І передня. А середня в мене йде в сторону. Ну, воно в кожному карбюратору по-різному, можуть бути перша, друга, третя в рядочок. О, от така ситуація. Сняв я мембрану, да? Мембрана ціленька, але на карбюраторі не зрізана стара. От вам і за чого потьок. Потьок бензина був. І ця, вона ціла. Це не з цієї мембрами, як ми бачимо, відірвався кусок, ну, з прокладки. От такий момент. Знявши верхню кришку, я побачив багато капель води, да? Бачите? Це спіртова бензин. Так, все, зібрав нашу бензопилку. Верхню кришку я поки не надіваю. Буду пробувати заводити. Значить, дивіться, який момент. Цю тягу, коли будете розбирати, не ставте її на самий верх, на ту конічну, а от сюди. Побачили, да? Ще важливо, якщо, щоб не перепутали жикльори, бо дані жикльори були поперепутувані. Обов'язково тонший на 1 мм, на 1 міліметр довший, він такий і тонший, ну там побачите, він на L-ку, а коротший це на H-ку закручується, щоб не перепутали ці моменти. І як зажимаєте цей пластик, що на карбюратором стоїть, обов'язково не прижміть, перевірте, чи ви не прижали оцю шлангу. Постійно, що на штілях, що на таких пилках, беруть їх, прижимають. Так що перевірте.